Молодець. Тільки ось твої коктейлі зовсім не корисні. А Марго потрібні вітаміни, а вітамінів найбільше в овочах. Тому чому просто не зробити овочевий коктейль? Додам овочі в блендер і зачекаю, поки він їх подрібнить. Пахне чудово. Я впевнена, що Марго буде в повному захваті. Сумніваюсь. Свій коктейль я почну готувати з полуничного сиропу. Ним я полю келих, щоб він відразу став набагато гарнішим. Далі піде спрайт, який я підфарбую за допомогою зеленого сиропу. Річ, мені знову потрібна твоя допомога. Стягни для мене збиті вершки. Колись я розчавлю цю штуку. Вона ж така моторошна. А ще вона вкрала мої вершки. Я за тобою стежу. Дякую. Ти все правильно зробила. А вони просто жартують. На сам кінець до коктейлю я додам вершки і, звичайно ж, прикрашу його мармеладним оком. На мою думку, вийшло круто.